Друзі, всім привіт! Вітаю вас на Kapik Toys. І в сьогоднішньому уроці ми зв'яжемо ось такого куромі. В'яжеться він без пришивних деталей. Пришиватися буде в самому кінці, лише комірець в одному місці з'єднуватися між собою. Всі інші детальки в'язуються в ході в'язання. І так, щоб зв'язати куромі, нам потрібна основна пряжа білого кольору, ярнарт джинс або Cotton Gold, ну або якісь інші аналоги. У мене це ярнарт джинс. І чорного кольору це Cotton Gold, бо джинсу в мене не було чорного. Потім тоненька чорна ниточка для вишивки очей та ротика, трішки рожевої ниточки для носика. Далі ось такі кульки нам потрібні, дві чорненькі і шість ось таких рожевих. Я замовляла їх на AliExpress, можна дивитися в рукодільних магазинах на тему будь-де. Це в мене діаметр вісім міліметрів. Потім шматочок фетру для виготовлення черепа. Наповнювач холофайбер. Так, і очі на безпечному кріпленні десять міліметрів. Далі допоміжні інструменти – це в нас голочка для зшивання, це шпилечки, якщо треба десь щось зафіксувати, маркер відслідковування початку ряду, або ж, як я, використовувати можна просто шматочок ниточки, мені так зручніше. Клей для фіксування деталей, ножиці для відрізання, потім пінцети я використовую для наповнення деталей, ними дуже зручно це робити, особливо коли деталька невеличкого розміру. Ну і, звичайно, гачок. Гачок берете один сімдесят п'ять або два міліметри, ну або ж той, яким звично вам в'язати для такої пряжі. Ну що, приступаємо? Так, починаємо ми з ручок. Ось одну ручку я вже пров'язала, другу зв'яжемо з вами разом. Наповнюємо в ручці лише ось цю частинку. Ось тут наповнювач не потрібен. І так, кільце амігурумі. Як зробити початок в'язання без дірочки, ось тут, можете переглянути в мене на каналі, є відео. І так, робимо кільце амігурумі і пров'язуємо в нього шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Пров'язали перший ряд. В наступному ряду в кожну петельку, в кожний стовпчик попереднього ряду будемо робити прибавку, щоб у нас вийшло дванадцять стовпчиків без накиду. Зразу я цю ниточку прив'язую, щоб вона не вилазила. Так, в одну петлю два стовпчики без накиду. Перша прибавка, в наступну петлю знову два стовпчики без накиду, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка і шоста прибавка. Значить, другий ряд завершили, вийшло дванадцять стовпчиків без накиду. Третій та четвертий ряд в'яжемо без змін, по дванадцять стовпчиків без накиду в кожному ряду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Це третій ряд. І так само в'яжемо четвертий ряд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І так у нас вийшло дванадцять стовпчиків без накиду в четвертому ряду. В п'ятому ряду нам потрібно зробити три зменшення. Тут можна поставити на початку ряду маркер, щоб не збитися. У мене це просто шматочок ниточки, такий відрізок. В'яжемо два стовпчики без накиду. один, два. Далі дві петельки разом. Це у нас буде зменшення, убавка. три. Як я роблю зменшення, можете переглянути в мене на каналі. Знову так само один, два, убавка. Це у нас друга убавка. І так само один, два і дві петлі разом, три. Так, в цьому ряду у нас вийшло дев'ять стовпчиків без накиду. На даному етапі виходить ось така деталька.
Наступний шостий ряд в'яжемо без змін дев'ять стовпчиків без накиду, кожний стовпчик попереднього ряду, в кожну петелечку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І ось на цьому етапі наповнюємо нашу кисть, долоньку, кисть. Беремо наповнювач, беремо пінцет, я ось так скачую, щоб було зручніше запхати. І ось такими коловими рухами вкручую наповнювач, для того, щоб оці ворсинки, які є, не вилазили. Так, ще трішки наповнюємо. І далі ми будемо сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий ряд так само в'язати в кожну петлю, в кожний стовпчик попереднього ряду, без змін, дев'ять стовпчиків без накиду. У нас, і в нас має вийти шість рядів загалом, в яких по шість, по дев'ять стовпчиків без накиду. Що, в'яжемо, зустрінемося в кінці одинадцятого ряду. Завершила одинадцятий ряд. В дванадцятому ряду нам треба знову зробити три зменшення. В'яжемо один стовпчик без накиду, убавка. Так, тричі. Один, зменшення. Один раз. Знову один стовпчик без накиду, зменшення. Та другий раз. І ще один раз останній, один стовпчик без накиду і убавка, зменшення. Так, ось так пров'язали. У нас тут вийшло шість стовпчиків без накиду. Далі складаємо детальку навпіл і за обидві сторони сюди вводимо. Одна петля, наступну і через все проводимо два і останній раз три. Робимо петельку, витягуємо ниточку, зайве відрізаємо, маркер вже можна витягнути. Так, беремо відразу голочку і ховаємо ось цей кінчик, так як ручки в нас будуть не пришиватися, а в'язуватися. Тому кінчик ми зразу гарненько сховаємо, зафіксуємо, щоб він нам не заважав і ніде не виліз.
Так, і вивожу десь аж сюди. Все, ниточку натягуємо. З самого початку ось тут обрізаємо. Все, ось наші ручки готові. Так, далі в'яжемо хвостика. Робимо дві повітряні петлі і в другу петлю зараз будемо в'язати всі потрібні стовпчики, всі потрібні стовпчики. Спочатку в'яжемо два стовпчика без накида, один в цю саму петельку, другий. Тепер робимо один стовпчик з одним накидом. Накид. Пров'язали і пров'язали накид. Робимо дві повітряні петлі і в другу петлю від гачка робимо з'єднання, з'єднувальний стовпчик. Ось так. Знову в цю саму петельку робимо ще два стовпчика без накиду. Один, два. Вийшов ось такий трикутничок. Робимо ще два стовпчика, робимо ще дві повітряні петлі. Один, два. І вже в цю, в цей ланцюжок, у другу петельку пров'язуємо так само, як в'язали тут. Один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду, стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, один, два, і в оцю першу або ж друга від гачка робимо з'єднання. Ось так. І в цю саму петельку пров'язуємо два стовпчики без накиду. Один, два. Тут витягнемо ниточку, але не обрізаємо, складаємо навпіл. Ось таким чином. І тепер пров'язуємо за обидві детальки, зшиваємо її гачком, з'єднуємо один, два. Оці петельки верхівки трикутничків робимо три стовпчика в одну петельку. Один, два, три. І ще тут дві петельки лишаються. Ми їх так само з'єднуємо стовпчиком без накиду. Один, два. І ось тут ці дві детальки між собою теж треба з'єднати. Ниточку ось цю можна заховати на цю сторону в детальки. Ось так. Те, що зайве, потім обріжемо.
І з'єднуємо ці дві сторони. Один, два і останній раз три. Ось у нас вийшов хвостик. Робимо з'єднувальну петельку, розвертаємо наше в'язання ось так і робимо до серединки дві з'єднувальні петлі. Один, два. Ось так. Тепер в'яжемо довжину хвостика дванадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І по ланцюжку пров'язуємо стовпчики без накиду, другу петельку від гачка і до кінця. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Захватуємо ось цю петельку і ось цю. Робимо дванадцятий стовпчик і тут до кінця робимо так само два з'єднання. Один, два. Ниточку відрізаємо і ховаємо її в хвостик. Так, ниточку сховали. Ось така деталька, такий хвостик у нас вийшов. Так, тепер починаємо в'язати ніжки. Нам так само потрібно дві ніжки, але на одній детальці ми ниточку будемо обрізати, а на іншій детальці ми не будемо ниточку обрізати. І так, починаємо в'язати. В'яжемо шість стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це у нас перший ряд. Наступний ряд в кожну петельку робимо прибавку. Одна прибавка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Закінчили другий ряд. Тут у нас вийшло дванадцять стовпчиків без накиду. Наступний ряд в'яжемо один стовпчик без накиду, прибавка. І так шість ряд, ря, шість раз до кінця ряду. Стовпчик без накиду, прибавка. Стовпчик без накиду, прибавка. Стовпчик без накиду, прибавка, стовпчик без накиду, прибавка, стовпчик без накиду, прибавка. Вийшло вісімнадцять стовпчиків без накиду. Ставимо маркер. Далі два ряда. Це у нас буде четвертий і п'ятий, пров'яжемо без змін, вісімнадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. І п'ятий ряд пров'язуємо так само. Так, пров'язали. Наступний ряд буде три стовпчики без накиду. Підряд. один, два, три. Далі підряд робимо шість убавок. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І останні три стовпчики пров'язуємо просто стовпчиками без накиду. один, два, три. Пров'язали. Це у нас був шостий ряд, і тут у нас вийшло дванадцять стовпчиків без накиду. Так, в'яжемо наступний ряд.
Пров'язуємо три стовпчики без накиду, так як було в попередньому ряду. один, два, три. Далі по петлях, де були у нас убавки, робимо шість з'єднувальних стовпчиків. Стовпчики, коли робимо, ниточку не затягуємо сильно, щоб можна було потім вільно ввійти в цю петельку при в'язанні наступного ряду. один, два, три, чотири, п'ять і шість. І далі в'яжемо три стовпчики без накиду. один, два, три. Так, в наступному ряду треба зробити шість прибавок. В'яжемо один стовпчик без накиду, прибавка. І так шість разів. Один стовпчик без накиду, прибавка. Один стовпчик без накиду, прибавка. Один стовпчик без накиду, прибавка. І так до кінця. Так, пров'язали. На цьому етапі наповнимо нашу нижню частину ніжки. Так, беремо пінцет, ним зручно доставати, затрамбовувати наповнювач в маленькі детальки. Так, придаємо форму. Так, ось у нас вийшла така ніжка, нижня частина ніжки. Так, далі пров'язуємо вісімнадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Далі мені потрібно зробити петлі зміщення. чотири в мене виходить. один, два, три, чотири. Для того, щоб у нас ця петля перейшла на бокову частину ніжки. Ось так. Якщо у вас інша кількість петель, пров'язуєте стільки, скільки вам потрібно. Далі робимо на цій ніжці з'єднувальний стовпчик, відрізаємо кінчик, і одна ніжка в нас готова. Іншу ніжку в'яжемо аналогічно, але в кінці дев'ятого ряду ми не будемо відрізати ниточку, ми будемо нею далі вив'язувати наше тільце. Так, дивіться, ось ця ніжка, яка в'язалася другою, це в нас буде ліва ніжка, тобто це спинка. Це права ніжка. Ось тут ми дов'язували, робили чотири, було вісімнадцять, і ми зробили чотири петлі зміщення. Щоб вона була десь посередині. Дивлюся, мені треба, щоб і тут ці стовпчики були посередині. У мене вони, бачите, трішки зійшли назад. Тоді я роблю, розпускаю, десь дві петельки розпускаю. Тобто це виходить, що передній ряд має не дов'язатися на дві петельки. І переношу початок ряду на дві петельки назад. Ось так. Що ми робимо далі? В'яжемо дві повітряні петлі. Один, два. Беремо цю праву ніжку і робимо сюди, де ми робили з'єднання. Тобто в цю саму петельку приєднуємося і протягуємо нашу ниточку. Один. Тобто, не пров'язуючи, протягуємо ниточку. Ось. Ось така деталька в нас виходить. І далі, вже з'єднавши ніжки, будемо в'язати тільця.